І всім привіт, ребята, з вами я, Bobik, і ви на новому ролику по Ukraine G T A, Державна колонія виконавчих справ України. Нам ще цього не хватало, це ще хто приїхав, якийсь клан. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, у нього клас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е... Чо лайків не набираємо, я не поняв. Я старшого складу. Буде тренування за... Блін. Мені погано. Фу, так. М-м-м. Все, він тікає сюди, давай, тікай, тікай, тікай. М-м, Ё-моё.
І останнє.
Эльдар.
До строю, встаньте назад.
Боже, ну и душнилы, конечно. Ладно, не душнилы. На Державна колонія виконавчих справ України у Д К В С У. Тут м, дуже хороші е, головні. Хто дивиться в цьому ролику, може хтось із моїх друзів. Передаю привіт Мар'яну цим, цим, о, боже, Мар'яну, Дані художнику, Владиславу Балу, Богдану Грановському і Вову Хофману. Передаю привіт, друзі, якщо ви це дивитесь відео. Ого, багато, Єльдар.
Офтоп я новий генерал. Ой, полковник.
Ти генерал, ні, це, це генерал. Ого, я теж генерал.
Ні, це майор.
А це майор? Та це вроді генерал. Ну ладно.
У тому кажучи, напишіть через чат, я ваше I D не бачу.
Е, давай я продиктую, в тому кажучи, Богдан. Е, двадцять п'ять, е, двісті дев'ятнадцять. двадцять п'ять, двісті дев'ятнадцять. А, Ді. Так, сейчас Я знаю, я, я хотів просто попробувати, як це ходиться в такому полі.
Стрій, будь ласка.
Не кожен день так.
Що це таке?
А це в тому кажучи, коли у чоловіка сильна болезнь, він так в обморок на декілька хвилин падає і потім стає.
Дивіться, ваша буде задача спрятатись. А, наша задача знайти вас і
І вбить. Ой.
вдарити тайзером.
Зброю можна?
Не, нельзя.
Тайзер защиту можна використовувати у захисті?
А при чё наш? А, ну, кстати, возможно, бо це якось буде нечесно. Можна тайзером користуватися? Один раз. Один раз використовуємо тайзером, в принципі, щоб так було класно. І все, і потім ми більш не можемо використовувати.
На жаль, у мене його нема.
Ну, в кого є, в кого нема, в кого є, повезло, в кого нема, не повезло. Ой. Та, така форма у нас у генерала.
Розбігайтесь, спрячьтесь.
Все, йдемо.
Розбігаємось, прячемось.
Я, я в бункер.
П- Метки не трогаем, так. Ну, делаем вид, это все равно тренування, не робимо то, що вони, то, що ми знаємо, де вони. Ми бігаємо, шукаємо.
А, мо, а можна тайзером один раз, типа для защиты, тільки один раз використовують для перепряток потом. І все, більш не можна?
Та я тайзер не взяв, сука.
<laughs> А можна один раз тайзером, один раз тайзер використати? Для одної перепрятки і все.
Так точно.
Все, спасибо. Все, будемо з тайзером постійно пойти.
Ми заходимо.
Так. Чисто так от стаємо, так от, так. Стой, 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 стой. Заткнись. Давай до мене, у мене тазер є. Не йди, вони там. Давай, ховайся отсюда, иди оттуда. Вони.
Опа.
М.
Зупиняємося, пойдем.
Мгм. Давай, комби, комби. Не, не, не бежать, не бежать, не бежать. Ого, еще одного закинули.
Млин попався.
Вальня Bobik.
Я ничего сюда забыл. Ай! Да блин! А если мене словили, що дальше робить? А если мене словили, що мені дальше делать? Все, вздыхать?
Мені не хочеться скинути тебе.
Ну ладно.
Да мене зловили.
Все. Я умер.
Остання путь, остання путь. Остання я дорога. Та все, нас кікнув, що, все, game over, ми здохли.
Вас знайшли.
Сваливай, сваливай отсюда, вони там на першому етажі, але вони на другому там етажі, сваливай отсюда.
А де
<clears throat> Ну, ніхто так не запрещав робити.
О, ей, блядь, це я. Це нового аккаунту. Все добре.
Де один?
Понял. Я минуло
Біжить, біжить.
А,
Дивіться, тепер ваша задача знайти нас, а наша задача спрятати.
А, ну то все, давай, даємо, даємо вам одну хвилину.
А дозвольте звернутися.
Все.
Дозволяю.
Та блін.
А, а в мене тайзера нема.
Ну, автомат береш і один раз стріляєш.
І все. Только три-чотири рази не надо тулить.
Поняв.
М, Як ні, один раз отак от.
Ну, та я знаю.
ми вже йдемо шукати.
Все, одна, одна хвилина в них. Все, ну що, щас.
Зараз.
Ща можемо поговорити, посплетничать. Давайте посплетничаем, нас все равно не чуть.
А давайте, можливо, потанцюємо.
А давайте сейчас втечем, поки ніхто не бачить. В формі генерала. Сейчас будемо по формі
Опа, давай.
А, да.
генерала делать.
Давайте. Кулі.
Ладно, нет, ладно.
Прячь, скажете, коли будете заходити. Та...
Все, мы заход, мы заходим, мы заходим.
Я в текстурі. Нет, стой.
Мы заходим. А сколько ще? Ну минуту, ладно, сейчас двадцать минут.
Ладно.
Ладно, в двадцать семь, двадцать, не, мы в двадцать семь, окей.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Окей.
Заходьте.
А,
Ты должен был тайзером.
да блин, надо было М-ку брать. Да ё-моё! Богдан! Мені погано, хватить мене вже бить. Я ще півчаса буду бить. Та ні. О, есть. Один есть.
Там один.
Е, що за читерство? Блін, я застряв в текстурах. Тут чорний десь бігає. Вон. Вон іще один бігає. О, да, оцього я не... Ні, все, це вже, це вже слований. Я вже його словив. Та в нашу бить, він уже словився. Його.
Все, виходимо.
Де ще
Їдемо. Щас напишу.
один? Де ще один?
Ну, якось отак от у нас виходить.
Весело було.
Да. Особливо, як мене, офтопом кажучи, мене Бог...
А, ось.
Офтопом зараз я передягну форму і приїду.
Мене Богдан Грановський чотири рази тазером ударив, я його не міг ні разу ударити.
Ну ти даєш, тем.
Ну так, знову.
А ну це капець. Знаєте, як це виглядить? Це виглядить...
Кому потрібен скрін, робіть.
Знаєте, ви знаєте, як це виглядить? Зараз тупо полковників, типу, поставили в строй на розстріл, а... <laughs>
По автомобилям.
Особовий склад. Ну, типа, якось отак у нас виходить. Е, ну, всім дякую за перегляд короткого такого відео. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора, настрою. До побачення, до нових відео.
Все равно, как-никак, она интересна.